Футболу. У нас сьогодні матч за бронзу між командами Ураган та Локомотив. З обох команд проблем немає, але, звичайно, що і Ураган, і Локо хотіли зіграти у фіналі. Зараз є шанс, удар з дальньої дистанції, гол забиває Локомотив. Класний удар. Стоколос Володимир. Якийсь підскок, рикошет і перевага одного м'яча. Це доволі така хитка. Зараз Стоколос, шанс на дубль, і вдасться чи ні. Так, м'яч у воротах, але м'яч забиває не він. Тимофій Касап. Зараз ситуація така, що для Урагану, ну, це лише перший тайм. Зараз Стоколос, під ліво, Стоколос, треба забивати. Ні, на місці відзначитися. Але все залишається без змін. 2-0 в нашому матчі. Удар і третій гол. Влітає м'яч у ворота. 3-0. 3-0 стає рахунок. В першому таймі у нас ще був один момент з гри безпосередньо. Зараз шанс, зараз можливість забивати можна, і це гол. Так, вдається Урагану. 3-1. У таймі чому так не діяв одразу зі старту, чому в першому таймі цього не було, ну, невідомо, але зараз нагода. Великої футбол інформації немає. Приходько розвертається. Зараз ось якщо говорити про пляжний футбол, то другий номер Локомотиву вже зараз сформував ще один. Це просто можна грати без фолу. Нанєв грає вперед. Нападши поквапився Андрій з цим пасом, удар здалеку. Непогано. Чесно кажучи, ідеально, але по перерві щось так змінилося і дуже серйозно. Стоколос, передача на порожні ворота, удар! В падінні. У другому таймі Ураган вже і переважає супернику за ударами в площину воріт. Ось те, що правильно. А тут пенальті. Проти кого?
Порушили правила, то і безпосередньо виконує стандарт Володимир Стоколос з лівої ноги пробиває зараз і точно в кут. 4-1. Володимир у нас сьогодні оформлює. Не проходить ця передача. Ну, в будь-якому разі зараз така ситуація, що три м'ячі знову. Саботорис такий сейв на такий непростий удар. І зараз 5. 5-1. Стає рахунок. Ну, ось під кінець знайти. Ну і одразу, звичайно, що така комфортна перевага в 4 м'ячі. Зараз шанс на гол! Який сейв! Ураган зараз в атаці. Зміна голкіпера далі відбувається у Локо. Балаковський Кирил з'являється. Зараз гол забиває Локомотив 6-1. 6-1. І бачимо, як активно себе проявляє. На атаку зараз є шанс, ще одна можливість технічно. Ух, зараз вдалося Андрій Нанєв. Дива техніки. Ну, такі голи не проходить. Ураган вже зараз без фолу, немає фолу. Можна грати удар. І так, ще один м'яч влітає у ворота. Це хет-трик Володимир Стоколос оформлює першим. Дуже класний нападник. І ось сьогодні він вже відзначався. Дуже активно грає на атаку. Зараз є можливість, шанс і забиває Тимофій Косапський. Дев'ятий гол для своєї команди. Ось така ситуація, що 9-1, але є шанс на другий гол. Скоротити відставання. Можливо, зараз удар. Ні. Наступні матчі на наступні поєдинки.